Привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana, і сьогодні у нас буде відео про бажання, про наші вішлісти, <laughs> про наші плани на наступний рік. А, бо зараз, коли як не зараз? Ну, зараз час диву, Новий рік, як не як. Я сподіваюся, що це відео вийде якраз під Новий рік. Якраз будете нарізати там свої салатики, готувати холодчик, чи що ви там готуєте, до речі, пишіть. Мені буде дуже, дуже цікаво почитати, <laughs> яке у вас новорічне меню. Чи може ви взагалі нічого не готуєте, там магазинчики купите трішки собі і досить. В принципі, дуже гарна практика, не треба гарбатися на кухні <laughs> і більше часу можна провести з сім'єю. Але не про це. Зараз а, наступає новий рік, двадцять шостий рік, у мене на нього дуже багато планів. Рік, будь ласка, не підведи. Тому вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам здійснення ваших мрій. Бажаю нам всім мирного неба. Це найголовніше наше бажання. Але сьогодні буде відео про наші парфумерні бажанки. Тому пишіть в коментарях, що ви хочете офлаконити, який у вас віш-ліст на наступний двадцять шостий рік. А можливо, ви дивитесь мене вже в двадцять шостому році. М? Пишіть. Ось. І хто бачить такі а, коментарі бажанки, давайте залайкаємо коментарями, щоб Всесвіт десь там побачив і допоміг нам їх реалізувати. І нарешті це все стало яв'ю, правдою. Ось так. А я сьогодні буду вам розповідати про свої бажанки. Знаєте, я так думала, знімати, не знімати таке відео, але тоді, тоді думаю, для себе. Я хочу в кінці року подивитися, що я придбала зі свого новорічного віш-ліста. Тому що якщо ти його не запишеш, то ти оці спонтанні покупки, парфумерні покупки, косметичні покупки, це так швидко все лється, десь там акція, десь там вже якась знижка, кешбек і ще що-небудь, і ти спонтанно купуєш навіть те, про що ти не думав, те, що тобі не завжди потрібно, а хотілося б щось таке обдумане, реальне, от те, що вам треба. Тому я написала свій вішліст. Пишіть, що у вас, от, що ви думаєте про ці аромати, ті, що я буду, про які я буду розповідати, може у вас якісь там свої погляди на них, але я для себе вирішила, що в наступному році я хочу їх все-таки офлаконити, можливо, не нові, одразу ж теж кажу, можливо, залишки флаконів, можливо, дещо буду брати тревел-версії, але дуже хочеться реалізувати це все і трішки менше копій, бо в моїй колекції ну дуже-дуже багато копій. Я нічого не маю проти їх, але хочеться мати там, знаєте, п'ять мілілітрів чи там тревел-версію десять мілілітрів, чогось більш оригінальнішого, щоб потім уже порівнювати з чимось. А так, одні копії на копіях, копії з копіями не порівняєш. І в кінці відео нас чекає дуже цікава розвага. <laughs> Дізнаємо, наскільки я вдачлива. <laughs> А, і тут даже смішно. Купила я ось таку штуку в А Т Б. Розпакуємо, подивимося, чи мені повезло, чи не повезло. Тому що я не дуже така, ну, не щастить мені. Ні розіграші, ні різні ці лотереї, нічого. Але хочеться подивитися, така розвага буде в кінці. Будемо посміємося, хоча б дізнаємося, що нам там попалося. Тож, починаємо. Віш-ліст на двадцять шостий рік. Я так довгенько писала це все, я, в мене вже давно така була ідея зняти таке відео. Деякі аромати там по ходу писала протягом, мабуть, останнього місяця, обдумувала всі свої відливантики, ті, що в мене є. І до чого ми прийшли. Тож, перше, хочу дуже сильно в цьому році офлаконити щось з лінійки Black Opium. Мені просто, якщо чесно, в мене стільки копій, а оригіналу немає. Я вже думала, можливо, знайду якийсь залишок у флаконі, тому що років так два-три назад мені часто потрапляли на очі залишки у флаконі саме Black Opium, класичного. Я вже навіть згодна там на якісь фланкери, на щось. Фланкер і... Знову вилетіло за головою. Да, фланкер і флагман. От, от, фланкер. А, і мені, в принципі, нравиться і Extreme, і оцей Explicit. Та, в принципі, всі вони непогані, тому якщо мені вдасться в цьому році офлаконити хоч якийсь із них, щоб я поставила на полицю і, можливо, трішки заспокоїлася, що в мене є оригінальний Black Opium, а не сто п'ятсот різних копій на нього. Наступний аромат, який б теж дуже хотіла б офлаконити, і це більше для мого ментального здоров'я, щоб я періодично трішки так стабілізувалася, це аромат «Гіпноз» від Lancome. Я знаю, що вони є і в міні-версіях, тобто малесенькі ці флакончики. В мене найперший був міні, мені подруга дарувала, і ці, що намазом. От мені, в принципі, такі, але я його не бачу. Я дуже хочу, щоб в моїй колекції був саме гіпноз. Це аромат з такою цікавою нотою квітки стратоцвіт. Стратоцвіт.
Так називається, там ще буде один аромат з цією нотою. І мені цей аромат не дає покою. Повністю купити флакон, він якось зараз взагалі не бюджетний, Ланком там такі ціни зараз навалює, що... Але от якби я знайшла щось таке маленьке, була б щаслива. Дуже хочу собі повернути в колекцію, знову ж таки, для ментального свого здоров'я. Не те, щоб я зараз поливалася таким ароматом, не знаю, наскільки він би був під мій настрій, під моє ароматне я наразі, але для здоров'я, <laughs> для гарного таких приємних спогадів, тому що це якісь якорі мої е, такої молодості, юності, щось, щось в цьому дусі. А наступний аромат — це Green Lover від Лоліти Лемпіки. Я його спробувала, я вже про нього розповідала, дуже-дуже хочу його придбати в свою колекцію. Мені він дуже подобається. О, знову ж таки, варення шишок мені надає покою з якоюсь такою газ, газованкою, з якимось, можливо, тоніком. По-моєму, там тонік заявлений. Хочу, дуже хочу. І взагалі б хотілося в цьому році трішки більше спробувати Лоліти Олімпіки. Я бачила, багатенько в неї там є тревел-версії, тож чекайте, можливо, на акціях щось собі все-таки виділю, якщо знову-таки не придумаю в голову собі no buy, <laughs> тому що після no buy у мене такий зажор, як на дієті, коли ти себе тримаєш, тримаєш в руках, а потім такий фігась і півторта. Ну, півторта не було, бо потім витошнить. Ну, <laughs> ну, ви зрозуміли, що не можна себе так стримувати, інакше далі просто біда. Четвертий аромат – це аромат від Трусарді, в народі «Рижа собака». А як правильно? Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele Dos. Мабуть, так. Я, якщо що, буду скрізь підставляти картинки цих ароматів. Цей відливантик мені присилала Іра Талама на сліпі затести. Мені сподобалася ця пудра, така какао, кориця, щось таке, от якісь пудровість у нього. Дуже цікавий аромат, дуже гарно на мені розкривається. І, до речі, до цього я частенько його бачила в залишках у флакону. Єдине, що мені не подобається, що він, його не видно, скільки там в флаконі залишилося. І ось ці всі барахолочки, там можна купити не те, що треба, <laughs> або не в той, не в той, в тій кількості, якої би ти планував. Е, наступний, ще б дуже хотілося від Chopard Iris Malika. Теж мені подобається цей аромат, я вже давно до нього придивляюся, але знову ж таки, щось мені не трапляються залишки флакони. Повний флакон, ну, не бачу сенсу, але щось отаке або залишки, або, можливо, там є якісь тревели. Це б хотілося.
По eldo. Після моїх сліпих затестів і відкриттів ароматів eldo дуже хочеться більше знайомитися і мати флакони. Я майже ось ці аромати, ті, що я зараз скажу, я всі відливантики позношувала. Хочу, хочу Don't Get Me Wrong, Yes I Do, Remarkable People хочу і Like This. Знову ж таки, я дивилася, у них мінімальний об'єм іде п'ятдесят і сто мілілітрів. Чому немає у них тревелів, невідомо. Цей travel взагалі був би ідеально. Але мені дуже сподобалось. Don't Get Me Wrong — це аромат про колокольчики. Вилетіло з голови. Боже, у мене, під... у мене зараз стільки всього, що просто от така голова. Конвалію, во, згадала. Аромат про конвалію для мене це така весняна свіжість, якась, можливо, десь через деякий час трішки переходу в якусь таку легесеньку альдегідність. Подобається аромат. Remarkable People теж подобається. Він, він, він не такий, як всі. І на мені він розкривається не такий. Like This взагалі мовчу. Виявляється, це такий топчик, я дивилася, він так і не подешевшав на notino, я довго чекала його, коли була Чорна п'ятниця, розпродаж, думаю, зроблю собі подарунок на Новий рік. Не зробила, <laughs> тому що він так і не подешевшав, як був крило літака, так і є. А на барахолках, залишки в флаконах він дуже рідко трапляється. Ну, по крайній мірі, мені. Можливо, комусь. Знову ж таки, Mugler Angel, дуже сильно хочу. Знаю, що в них є тревели, вони можуть і там і по десять мілілітрів, і по п'ятнадцять, ні, двадцять, двадцять мілілітрів, по-моєму, ось ця маленька зірочка. А, от хочу Eau de Parfum, Eau de, Eau de Toilette, Eau de Parfum, ні, той важкуватий. Eau de Toilette хочу маленьку свою зірочку ангела. І хотілося б дуже ще й Alien, класичний Alien, теж в туалетній воді, бо вона більш легша, більш ніжніша, якусь таку мініатюрку було б прям топчик. Поїхали далі. Мабусіни. Це вже таки більш попростіше, більш реалістично, що я їх а, зможу офлаконити швидше. Мабусіни. Дуже хочу Mauboussin Star. Я давненько за ним полюю, але чомусь на нього такі ціни. От якщо Mauboussin можна знайти ці парфуми по достатньо такій бюджетній ціні, і твісти вони дешевші, і піраміди класичні, класичні вони більш дешевші, то Star, там от Star Cherry, той якась ще буває на акціях, то цей <clears throat> буду полювати, буду дивитися. До речі, в них є, по-моєму, п'ятнадцять мілілітрів ручечка. Але її постійно немає в наявності. Де б я не дивилася, її постійно немає. От хочу ручку цього Star, і, можливо, мене трішки відпустить. І Мабусін Мабусін теж можливо, можливо, це не на перших місці, але б хотілося б флаконити залишок у флаконі. В принципі, мені б такого вистачило на дуже довго, щоб покласти в свої колекції. Я його бачила, я заспокоїлася і перестала шукати. Наступний аромат – це аромат від Hermes Un Jardin sur le Nil, сади Нілу, всім відомий аромат. У мене є залишки там трошечки пробничка. Це аромат моєї юності, у мене він був. Це аромат ніжності, зеленої трави, свіжості. Обожнюю його, хочу знову свою колекцію. Після того, як побачила, що є ще в десятках тревели, то тим паче хочу. Сотку ні, п'ятдесятку теж ні, а от п'ятнадцять мілілітрів було б взагалі ідеально. Але поки що по нормальній ціні не бачу. І бачила ще, до речі, набір з чотирьох з таких садів, але він постійно розпроданий. Ну, от якось не потрапляла, щоб був в наявності. Так би можна було зі всіми садочками, садочками, садами познайомитись, їх там багатенько в цій колекції. Вони, звичайно, такі не дуже стійкі, одеколоністі, але приємні. От хочеться. Наступний аромат, той, що мене дуже-дуже манить, це Mancera Tonka Cola. Після того, як я почала захоплюватися ароматами з Кока-Коли, я ще й побачила... Стоять. Я ще й побачила, що у Mancera у них є теж тревели по вісім мілілітрів, полюю, полюю, і щось взагалі нема. Єдине, що мене смущає, що вісім мілілітрів може коштувати в два рази дешевше, ніж шістдесят мілілітрів. І тут моя жабка може вискочити, але мені цікавий цей аромат. Хотілося б, або хоча б купити декілька пробників. Пробники теж постійно чомусь розпродані. Чогось так. Далі у нас Елізабет Арден Green Tea. Теж хочу просто в колекції, щоб він у мене був. Це такий аромат на будь-який випадок життя. От коли ти не знаєш, чим напахтитися, а тобі треба бути свіженьким огірочком, то для ось цієї свіжості зелений чай, саме класичний зелений чай, він там, в принципі, недорого коштує, якось він не стоїть у мене на першому місці, щоб так придбати. Але хочеться, хочеться повернути його в колекцію. Класний, класнючий аромат. А, що ще? Хочу Boucheron Quadre, але насправді, я коли його написала Boucheron Quadre, він до мене повинен приїхати. Він був по дуже-дуже суперовій ціні на notino перед Новим роком, ще й з безкоштовною доставкою. Там взагалі майже задарма <laughs> було. Тому тут уже можна ставити галочку, що я його вже реалізувала. Почала реалізовувати свій вішліст.
Давненько хочу цей квадро, тому що тут поєднання цитрусів з жасміном, от саме те, що я люблю. Я його колись в шлейфі чула, дівчаток, у мене подружки був. Хочу флакончик. Хоча б маленький, в принципі, цього вистачить. Хочу. Що у нас тут наступний? Хочу Кароліну Ерреру Good Girl. Тут уже просто будь-яку туфлю, залишок у флаконі. Я хочу цю туфлю, я хочу цю шпильку, я хочу, щоб вона в мене стояла, ось ось ця, нехай для когось така вульгарщина, така пошлятина, <laughs> а я хочу цю шпильку. Навіть неважливо, які з цієї лінійки. Як виявляється, мені подобаються майже всі аромати, які йдуть в лінійки Good Girl, і червоненькі, і темненькі ці туфельки. Хочеться, хочеться мені прям, ну, взагалі, ось ця еліксир мені найбільше Very, Very, по-моєму, еліксир, да? Ось цей мені найбільше сподобався, але, в принципі, буду дивитися, от де пощастить, ото і буде. Ну, далі що у нас тут? А, по-простішому, Jimmy Choo Fever. За цим ароматом я вже, мабуть, років так два ганяюся. Тоді, коли він був по класній ціні, в мене була якась депресуха, я його не взяла. Зараз він в два рази дорожче коштує, не знаю, можливо, пізніше. Але мені подобається цей аромат на тему бобів тонка, такий тягучий, солодка гурманіка, класичний, люксовий, солодкий аромат. От що можна про нього ще сказати, але хочу. Хочу, мені подобається, як він розкривається на мені, він дуже-дуже класно звучить на мороз. В морозну погоду цей аромат просто must have. Клас. Ну і по простенькому, мабуть, з Oriflame. Ще хочу Oriflame. А, якщо буде щось на, будуть вони на акції, хочу Nordic Water. Дуже сильно хочу. У мене є від Levant, але цей від Levant іде зі швидкістю світла. Мені моя подружка Вікуся присилала його, і я просто кайфанула, обожнюю. Дякую тобі за нього. Та й за все, <laughs> як ти знаєш про це. Ось, хочеться мені цього флакона, тому що це така свіжість. От начебто на тему Light Blue, ну, в ту сторону, не один в один, але це така свіжа водичка, от дійсно якась асоціація з фьордом, з Норвегією, з, з айсбергами, з чимось таким. Він такий свіжий, він якийсь такий цитрус, якісь такі свіжі, холодні, наче з льодом. Ну, класний аромат. Ну, і, до речі, він доволі такий м, шлейфовий. От ти його наносиш, і шлейф прям ух, пішов задом <laughs> за тобою. І за Oriflame дуже хотілося б ще магнітісту. В магнетісті в мене е, там теж є нота стратосвіту. І от вона мене мане. Я, до речі, <laughs> молодець така, купила декілька пробників е, Занесла їх, <laughs> вилила їх в атомайзер, з атомайзером такий пробірочку. І, в принципі, зараз там мені цього вистачає, але якби в Oriflame були такі щедрі і зробили нормальну ціну, бо платити тисячу гривень за аромат з каталогу, ну, я вважаю, що це занадто. Для Oriflame це вони просто перегибають зі своєю ціною. От, я б магнітісту хотіла, дуже такий жіночний, він манкий, якийсь такий квітковий, він, ну, він дорого пахне, він дуже сексуальний аромат, класний, хочеться. Тепер давайте розповім, що мені вже вдалося офлаконити зі свого вішліста, те, що я не прописувала, але я цілий рік говорила про цей аромат. Я частенько казала, мені Ксенічка подарувала аромат від Сальвадора Далі Ruby Rose. Ruby Lips, Ruby Rose. <laughs> Ruby Lips. От. І я тоді ще розповідала, що мені дуже цей аромат сподобався, і взагалі мені парфумерія від Сальвадора Далі, вона дуже цікава. І я дуже сильно хочу ось цей аромат. Я вам покажу. І мені вдалося, вдалося його вполювати. Ну, не краса, ну хіба ж це не краса? Я дуже сильно хотіла ось цю лагуну, лагуну від Сальвадора Далі. Це була моя бажанка. Я навіть не знаю, скільки вона років у мене була ця бажанка. Я знаю, що це більше на літо, і, в принципі, ай, як вона мені подобається, як вона мені подобається, яка вона нереально крута. Це така літня полива, боже, шлейф пішов. Ах, мені так подобається ця гірчинка, свіжинка, наче ти вранці стоїш такий біля моря, на пляжі, сходить сонечко, і ти таки вдихаєш оце свіже морське повітря. От лагуна мені про це. Обожнюю його, уже обожнюю, тому що до цього я, я його пробувала, я дуже багато про нього читала, але, в принципі, от я за ним полювала, тому що мені не треба було в голові в себе десь поставити галочку напроти лагуни, що вона в мене є. Плюс ось ці губи. Як мені хотілося, щоб вони в мене стояли на туалетному столику. У мене є ще, мені пані Марія дарувала манюсічку таку, Далі, саме класичні губи ось ці. І я просто на цей флакончик, ти дивишся, такий він такий гарнющий. Ну це так красиво, це так гарно, це так естетично. От парфумерія від Далі – це естетика і оригінальний аромат, який не схожий ні на що інше.
От, а тепер давайте розповім вам про дива. Ми ж сьогодні про бажання розповідаємо. Я вполювала цей аромат у одного продавця. Він є на Кримчикі, він скрізь, є про нього дуже багато дівчат балакають. Це Діма. <laughs> Мені здається, що він уже зірка на Кримчику і е, по розпиву, по парфумерії. От, і він, мало того, що він мені дуже гарну ціну дав, але сюрпризом найбільшим було це те, що він мені поклав в подарунок до цієї моєї покупочки ось це. І я прифігела. Як от після такого не вірити в дива, не вірити, що ну, от, і таке буває. Я, чесно кажучи, я не очікувала. Я хотіла просто свою лагуну, і коли мені запропонували по гарній ціні, тому що я запитувала, він гарну знижку дав, то ну, я була в очікуванні лагуни. Але ось це, це Паскаль Марабіта, Маскаль Парабіта, <laughs> та всі його так називають. Аймір – це аромат про згущене молоко і малину. І ось цей аромат, він був, я його коли розпакувала, він просто настільки мій, тому що він схожий на, я не бачу, бачу, ось, на ось цей аромат. Вони різні, але вони на одну тему. І враховуючи, бачите, скільки я цього використала, то ось цього залишку в флаконі, це прямо от, це подарунок. <laughs> Подарунок долі. Діма, дякую тобі. Навряд чи він дивиться мене, <laughs> але все ж таки. Це прямо от, це моє. Я пам'ятаю, я коли розкрила цю... Ах, боже, як мені це подобається. Я коли розкрила цю коробку і побачила, мало того, що це ця кришечка. Я взагалі парфумерію Паскаль Марабіта, я якось, вона пройшла повз мене, я придивлялася, але якось, ну, не було в мене нагоди познайомитись з жодним з їх ароматів. І цей Емір, це просто, це краса. Це краса, це прям моє парфумерне я. От начебто, звідки він знав, що це мені підійде, що це прям, от прям саме серденько, я не знаю. Він, мабуть, відчуває своїх клієнтів <laughs> і підбирає просто ідеальні варіанти. Боже, який він класний. Як мені хочеться таким поливатися постійно. Клас. Так, це були мої всі бажанки. Трішки навіть уже я флаконила свою бажанку. А тепер давайте дізнаємося, чи пощастить нам в чому-небудь, як там кажуть, не пощастить лотереї, пощастить в любові. Давайте розпакуємося з цього щедрика. Це в А Т Б, зараз на кожному кроці вони продаються за покупку, його можна взяти за сто сорок дев'ять гривень. Хтось би міг сказати, нікуди тобі діти сто сорок дев'ять гривень, і був би правий. Так, тут ще у нас ще запаковано, треба буде йти за ножиком. Але мені захотілося. Ну, захотілося, думаю, якраз перед Новим роком ми дізнаємося, чи трапляються дива, чи не трапляються. А я його зніму взагалі, чи ні? Так, секунду, я щас повернуся. Розщипнула цю штуку. Що нам тут обіцяють? Нам тут обіцяють, що повинен бути якийсь крафтовий шоколад, прикраса або сертифікат. Ну, тут <laughs> навіть питань немає, що попадеться, і ялинкова прикраса. Тож, давайте будемо розпаковувати. У нас тут всередині ось таке жовте яйце. Яйцо, райцо. Ну, як ти? А ти відкручуєшся чи як? Ага, ось так. Ну, звичайно, сертифікат я вже бачу, да? Ну, хто б сумнівався. <laughs> Так, що мені тут потрапило? Рожева шоколадочка. Трішки аж навіть побита. Потім прикраса. Ось така крафтова. Бабулечка, дівчулечка. Це, мабуть, оберіг. А ми його зараз сюди і куди-небудь до ялиночки. А де? Нічого, прикольна іграшка. Ну, воно таких коштів не коштує. І у нас тут ще є ось такі якась фігня. Сертифікат на знижку триста гривень. І скануй і дізнаєшся, що починай новий рік з подарунків. Все. <laughs> Ну, цього, в принципі, слідувало і очікувати. От, сертифікат на триста гривень за умови придбання на тисячу гривень чогось. Конечно, сейчас я побіжу на тисячу гривень щось шукати в Укрзолото. Там ще попробую щось на тисячу знайти. Але, але, якщо так підсумувати, двадцять п'ятий рік був дуже класний. По-перше, у мене з'явився мій блог, мій YouTube канал. По-друге, у мене з'явилися ви, за що я вам дуже-дуже вдячна, що ви провели цей рік зі мною. Можливо, не весь рік, але ви частенько заходили на канал, тому я вам дуже-дуже вдячна.
А, я щаслива, що в мене з'явилось дуже багато однодумців, дуже багато моїх YouTube подруг, які мене підтримують, які дають мені наснагу, які дають мені сили, <laughs> мотивують мене до нових звершень, до нових відео. Мені це дуже-дуже приємно, я навіть не знаю, як виразити це словами. Я дуже дякую Богу, що в мене з'явилися такі гарні підписники, які зі мною прям підтримують моїх, всіх моїх таких починаннях і моїх парфумерних пригодах. Це, це нереально круто, тому я дуже-дуже вам дякую. Поіменно не буду нікого <laughs> називати, бо не дай Бог когось десь не назву і хтось образиться. Тому я вас всіх-всіх дуже сильно люблю і поважаю. І дуже-дуже вам вдячна за те, що ви були цей рік зі мною. І сподіваюся, що в наступному двадцять шостому році, дві тисячі двадцять шостому році ви будете також зі мною. І ми будемо досліджувати цей прекрасний парфумерний світ, будемо щось купувати, щось розпаковувати, щось новеньке дізнаватися, пробувати якусь новеньку косметику чи якісь речі для дому, щось цікаве будемо дізнаватися. Може, будемо взагалі ходити по магазинах і дивитися їхні новинки, <laughs> роздивлятися. Тому всім дякую за цей прекрасний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дякую, <laughs> що були зі мною. Давайте зустрічати дві тисячі двадцять шостий з Новим роком, з новим щастям. І всім, як завжди, гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, мирного нам всім часу. І всім па-па!